Друзі, привіт! Показую вам огляд інвертора. У мене він стояв, зараз відправляю одному знайомому цей інвертор. Він від мене відпрацював, все класно. Але є один недостаток, те, що постійно він кулери включаються. Зараз подивимося всередині, в загальності, як він виглядає. Вже порозкручував, спробуємо його вскривати. Розкриваємо і будемо дивитися, як він виглядає. О, от так він виглядає всередині. О, така в нього виходить. Тут просто як діодна. Діоди стоять і дисплей. Дисплей, бачите, більш такий більший. Ну, в загальності дивимося по радіатор менший на МППТ. В тому таки, здається, вроді би більший. Тут менший. Вроді би, по суті, одинаково виглядає сама МППТшка. Да, вона в більшості одинаково виглядає. Отак виглядає він всередині. Теж стоїть, теж спаровано виходить. Тут не два МППТ, а один МППТ спарований є теж. І сам інвертор виглядає іменно отак. Чуть може підсвічувати, так виглядає. Доволі якісно зроблений. Але бачите, зараз вам покажу. Тут же стоїть запобіжник. В тих синіх, отих, наприклад, що я маю цей синій, то типу в ньому запобіжника нема. А тут запобіжник вже стоїть. Це дуже-дуже радує, що вже чуть-чуть поставили запобіжник, хоч щось. В загальності я бачу, що він зроблений так само, як той старішої моделі. По суті, майже одне те саме, треба буде подивитися. В загальності як зроблено. Ну, обв'язку я пам'ятаю, обв'язка така сама. Радіатор чуть-чуть більше був. Але мені цікаво, чому постійно включається сам вентилятор, чому іменно постійно він гудить. Стоять датчики температури тут, стоять в самому низу. І датчик температури ще знаходиться тут. Може, і за того і він постійно включається, може, він висить на самому транзисторі, не факт, але цікаво було. Скоріше всього на радіаторі висить. Треба буде зараз повірити. Я вам скажу, один недостаток, який мені не подобається в ньому, тому що оті сіточки дуже сильно розбиваються. Подивіться, яка пилюка, і він буквально в мене навіть недовго стояв. Він просто, як він постійно включений, вентилятор постійно, і він постійно смокче воздух. І постійно дуже сильно, ну, і споживання в районі 2, 2,3 ампера.
І ще виходить так, що пилюки натягує. Оце мені не дуже подобається. А в загальності дивлюся я так відносно, він зроблений акуратно і все гарно. Да, зроблено тут прокручено, а там суцільна йшла. Тут усилена доріжка іменно таким варіантом, а там, як я не помиляюся, було повністю суцільне. Так що зараз підключиш його і подивимося, як він то що гріється. Друзі, хотів вам показати одну штуку, яка в реальності не кожен це розказує. Я, по суті, це не бачив, що хтось це розказує і показував, але я би хотів вам показати, як правильно підключити акумулятор в загальності до інвертора. Як він у вас потужний, дивіться, тут яка ємкість є, відносно оця ємкість, і вона все заряджає. І щоб не було бабах, ще щось, я вам хотів би показати, як я підключаю іменно інвертор. От, друзі, хотів показати, як правильно підключити інвертор до акумулятора, бо не кожен це розказує. Дивіться, я зараз так все, як то каже, кустарно, але хотів би я вам би показати. Перше, беремо лампочку. Тут так закручено від руки все. Беремо плюс, доторкаємося не напряму до плюса, не робіть так, бо буде бабах. Підключаємося через лампочку. Дивіться, що зараз буде. Бачите? Інвертор запустився, <clears throat> нам треба виключити його. Так, нам треба його виключити. Нам треба зарядити конденсатори. Так, дивимося. Так. Ми виключили інвертор. Пробуємо ще раз. Через лампочку. Отак. Підключаємо. Лампочка погасла. Все. Тоді ви вже підключаєтесь ось сюди. А давайте я вам покажу, що буде, як ми не підключимося іменно через. От дивіться, зараз ми розрядимо його, по суті, конденсатори. Що буде, як ми його підключимо без іменно лампочки? Що буде? От дивіться. Опасно, але бачите, що стається? Це дуже-дуже зле. Не робіть так, краще взяти лампочку, через лампочку підсоєднитися і все. Щось сталося, <clears throat> що він вже не. Зараз. І провіримо ще раз. Запустив я інвертор. Зараз він, по суті, включився, все заживлений. Самі радіатори не гріються, не розумію, чому іменно включаються постійно вентилятори всі, і постійно вони так роблять, але треба розбиратися по схемотехніці, іменно як це зроблено. Так що, як будете підключали реально, підключайте іменно через лампочку. Берете лампочку, наприклад, в мене є лампочка на Дві 12-вольтових отак зроблені, виведені іменно сюди, і так я їх запускаю. Так що отакий інвертор виглядає, по суті, він не відрізняється іменно від там тої старішої версії, просто він в більшості дисплей інакше, релюшки, по суті, все одинаково зроблено. А оця клема, багато хто може не знає, вона зроблена для того, там є в програмному забезпеченні, для того, щоб коли інвертор вже майже розрядився, воно відключає іменно головну, а потім переходить. Це є для лампочок, для котла саме важливі органи. Іменно цей вихід, це іменно вихід зроблений для того, щоб заживляти повністю всю хату, а це є аварійний, він до 3 кВт. Це, ну, це вже вхід, так як ви знаєте. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі.